Привіт! Ви на каналі Наталія про Beauty. Поговоримо про кислоти, які в мене є. Почнемо з найлегшої. Ось це PHA тонер. Тут одразу декілька кислот у складі, вони дуже-дуже легко відлущують вашу шкіру. Це такий тонер для дуже чутливої шкіри. Тобто, якщо ви, я не знаю, якийсь будь-який подразник на вашій шкірі, одразу вона червоніє, це ваш варіант. Для чого використовувати? Для того, щоб у вас, якщо розширені пори, воно трошки підчищало, вони здавались трохи меншими. Я б сказала, що вона дуже класно працює саме з порами і трошки прибирає жирність шкіри. Далі йдемо до No Cosmetics. Дуже-дуже класний такий тонер, який, я б сказала, підходить більше все ж таки для комбінованої та жирної шкіри. Класно бореться з висипаннями. Він на основі саліцилової кислоти. Ось цей BHA – це є саліцилова кислота. Всього-навсього 2%, також ще є додаткові кислоти. Вони тут не уточнюють, які саме. Але я читала до цього відео деякі описи продуктів і бачила, що дуже маленький відсоток інших кислот є. Ось написано Phytic Acid, суцинік якийсь є. Тобто такі додаткові, які будуть ще краще діяти разом з саліцилкою. Підсушує, освітляє, приємний на шкірі. Може трошечки бути залипким, якщо ви багато нанесете, але дуже класно працює з жирністю шкіри. Так. Далі Ordinary, нашумівша така сиворотка, пілінг. Значить, це в нас з молочною кислотою 5%. Вона дуже, я б сказала, вона не агресивна, вона легенька. Вона може пощипати буквально перші, я не знаю, секунд 5 вашу шкіру. Далі вона працює саме над звуженням пор і трохи висвітлює шкіру. Знову ж таки, вона мені подобається, тому що, наприклад, в зимовий період можна її взагалі наносити там пару разів на тиждень, настільки вона для мене, наприклад, легка. Раджу її все ж таки не сухій шкірі, бо вона може підсушувати. Так, далі дуже-дуже класний пілінг. Такий написано, значить, Apple Cider Vinegar пілінг. Значить, він дуже класний на основі, як я вже зрозуміла, оцету. Дуже круто робить таку матову бархатну шкіру. Всього-навсього на 10 хвилин залишаєте, потім змиваєте теплою водичкою. Така дуже класна паличка-виручалочка перед якоюсь подією у вашому житті. Ви хочете так дуже Не знаю, виглядати відпочившою, таке обличчя, щоб було яскраве. Яскраве не в плані суперрожеве, розумієте, а в гарному сенсі. Дуже раджу. Взагалі, цей бренд The Інкіліст, він славиться дуже якісними бюджетними продуктами. Можна, в принципі, брати догляд від цієї компанії. Так, далі в нас йде Q плюс A, азелаїновий пілінг. Він вже поскладніше. А взагалі йде як anti-age, він підтягує, якщо є маленькі зморшки, він їх розгладжує. Я помітила це, наприклад, ось в цій зоні або ось тут. Він прям так, знаєте, начебто і висвітляє, і напитує вашу шкіру. Розумієте? От дуже-дуже прикольний. Він ще проти пігментації, звісно. І взагалі азелаїнка, вона така, знаєте, дуже класно діє на шкіру, в якій є пори, висипання. Вона не провокує їх, вона їх, знаєте, як тушить і взагалі вирівнює колір шкіри, прям дуже сильно це видно. От якщо, наприклад, порівняти з цим, так, тут ефект буде одразу після 10 хвилин, у вас таке буде матове, гарне обличчя. Після цієї, в принципі, ви побачите ефект на наступний день, але він буде такий, знаєте, більш довготривалий. Азелаїнка треба пробувати, вона не всім підходить, мені вона підійшла. Так, після неї, коли я наношу, ну, десь, мабуть, секунд 15 пече, але потім моя шкіра звикає і мені дуже подобається ось цей серум. Наприклад, порівнюючи ось ці два, якщо ви боїтесь працювати взагалі з кислотами, беріть ось цей. Ось це вже для таких більш, я б сказала, досвідчених господинь з кислотами. Так, далі в мене є ось такий тонік від Pixi Glow. Дуже приємний. По ефекту трошки мені нагадує, зараз вам скажу, ось цей тонер. Але мені здається, тут да, є ось ця гліколієва кислота, і якщо у вас є якісь ранки незаживші, воно, знаєте, як спиртом по ранці, знаєш, таке неприємне відчуття. Ось, наприклад, після цієї такого не буде. Тобто відчуття, наче ви наносите вітамін С, і він так, знаєте, різко обличчя стає яскравим, потім так стухає, стухає. Для мене цей тонік, в принципі, підійшов. Єдине, що я знайшла йому більш гарну і працюючу заміну, теж з гліколівою кислотою, ось вони обидва. Це 5%, це 7%. А моя шкіра дуже швидко звикла, і потім цей тонік взагалі, ну, ніякого результату не давав. Я вирішила збільшити дозу і потім перейшла до ось цього взагалі бестселеру бренду Ordinary.
Значить, цей тонік, він прям реально для тих, хто вже звик до кислот. Коли ви вже спробували якісь з цих, ваша шкіра звикла, можна доходити до цього. Цей просто нереально круто шліфує шкіру. Він прям справжній пілінг в домашніх умовах. Треба бути дуже обережною. Він такий, знаєте, буде щипати дуже сильно, можуть бути алергічні реакції, може обличчя все повністю бути червоне. Але він дуже круто працює з порами, з нерівностями, дуже такий нереально круто шліфує вашу шкіру. І його не можна щодня, тобто я його наношу, наприклад, двічі на тиждень. От коли я бачу, що в мене зараз шкіра от хоче шліфанутись, <laughs> я використовую ось цей дуже крутий пілінг. Одразу кажу, не для сухої шкіри, 100% ні. Тільки жирна і, можливо, комбінована. Але він дуже крутий. І результати, я вважаю, з усіх оцих найкращі результати саме після нього. Значить, що я маю на увазі за результат? Для мене важливо, щоб шкіра була більш матова, більш рівна. Якщо є висипання, то вони швидко проходили. В принципі, він бореться з усім цим. І ще один момент: якщо у вас є активна форма акне, висипання, ні в якому разі, може бути ще гірше на фоні алергічної реакції. Тобто це саме пропрацьовка постакне, якихось нерівностей шкіри, розширених пор, жирна шкіра. Топ! Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно було корисне для вас. Ви зможете вибрати для себе якусь кислоту з цих, верніше не кислоту, а засіб з кислотою. Дякую за перегляд і побачимось. Па-па!